Хлопці, добрий день. Маємо на продаж ось таку сівалочку повністю відкапіталену в базі John Deere сім тисяч. Було проведено з нею багато роботи, повністю була відпісочена, перебрана, всі втулки, всі підшипники, всі оськи, всі зірочки, всі пружинки, тобто все передивилися, перебрали, все по прикатці, все по опорним каткам, ніяких люфтів по сівалки немає. Приїжджайте, дивіться. Тобто ось така у нас вона стоїть в комплектації зараз. Тут механічні висівні апарати, диски є на соняшник, є на кукурудзу, е, стоять е, сухі добрива, баки по двісті п'ятдесят літрів, чотири штуки, плюс е, сошники дводискові. Ось теж можете подивитись. Ось така вона. Ну, тут навісили чотири штуки, багато не навішували вже. Якщо буде іменно запит на сівалку з сошниками, то е, повісимо повністю нулячі зі склада. Це чисто, щоб ви мали, е, могли побачити, як воно виглядає. Ось така баночка. Ось дивіться, у нас стоять тут на підшипниках дозатори. Тобто підшипники стоять зовні банки, щоб шнек центрувався. Він не, цей, не закисав, нічого з ними не происходило, не клинило, не перекосювало. Знімаю відео одним дублем, тому що не люблю, в принципі, сидіти довго монтувати, то, в принципі, люблю за такий живий варіант. Ось бачите шнеки, дозатори, розпорочки в бункерах, кришечки стоять. Теж ось тут, там у нас ще стоять такі, як кутнички, щоб банка не спадала. Ще от сюди наперед, сюди ставимо ще такі, як хлястики і замочки резинові такі на фіксації, теж, щоб баночка у нас не злітала. Тут не видно, але на складі в нас лежить ще туковий редуктор. Ось бачите, вся гідравліка була вся перебрана, нові шланги. Тобто ми повністю передивилися. Тобто мастер-циліндр працює, відео там, де вона опускається, підіймається, працює гідравліка, в мене є. На сівалці стоїть у нас система контроля, ось така. Датчики стоять на кожну банку. Я вам покажу контролер, там буде ну, інше відео нове, повністю який там новий комп'ютер рахує і кількість засіяних гектар, і кількість насіння, яка висіяна, і швидкість, і так далі. У нас, дивіться, стоять ось такі гідромаркера. Вони також працюють від одного рычага, складаються удобно, тобто, щоб сівалку можна було перевозити, якщо там десь по висоті є обмеження, то в принципі вам буде зручно. Також опційно можемо поставити сюди і рідкі добрива, і можемо поставити Precision, як і першого покоління, так і другого покоління.
Ставиться сюди, якщо вам під МТЗ, то поставимо сюди вам і маслостанцію на дишель. Зараз підемо, я вам покажу, у нас є одна сівалка, стоїть клієнтська, там де стоять рідкі добрива і стоїть Precision. То, в принципі, все покажу, тому, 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 тому. Комплектації для сівалок можемо зробити вам яку хочете, можемо повісити сюди на секцію вам і турбодиски повісити, і можемо повісити розгортачі. Тобто, все. Зараз покажу, що у нас тут по цьому. То просто що сівалочка трохи стояла, ось вирізали диски трьохспіцеві, щоб не набивалася волога земля. Всі диски передивилися, тобто ті, що треба, ті поміняли. Тобто ні люфтів, нічого взагалі у нас немає, все працює як має бути. Бачите, не розбите, там все поміняне також по гідравліці, я вже казав, теж все перебране, всі уплотнення, всі зробили. Тут поставили вал шестигранний, не квадрат, а поставили шестигранник двадцять другий, має бути надійніше. Всі банки також цілі, всі кришки цілі. Ось, та ось редуктор сівалки, всі таблички, тобто все поставили, зробили нове. Ось е, перехідні оці штуцери на ці, на комп'ютер, на систему контролю. Все вам покажу. Тобто, бачите, теж резина, вона вся майже нова. Сівалка повністю готова для того, щоб виходити і сіяти. Якщо хочете сіяти механіку, якщо хочете механіку з добривами, якщо хочете вакуум, якщо хочете вакуум з добривами або сухими, або рідкими, взагалі не питання. Якщо треба, поставимо транспортне, ставиться поперечна балочка тут, ставиться два колеса на гідравліці, ставиться дишло поворотне теж на гідравліці. Є у нас відео на, на каналі, як ми переробляли кінзу. Тобто все те саме, тільки на Джонсі ще проще, тому що дишло розкладається і фіксується в транспортне положення. А зараз я вам піду покажу е, то, що я казав по цьому, по пресіжену на цю. Боже, робили ми клієнтську сівалку, вона у нас стоїть вже людині, робили ми ще прямо перед самою війною, але так сталося, що людина сівалку забрати не змогла. Тому поки що стоїть у нас. Ось бачите, стоїть ось такий гідромотор на ВОМа, на МТЗ італійський. Стоїть маслостанція Ганзафлекс німецька, то есть ось такого плану вакуум, рідкі добрива, бочки, кронштейни, все, сошники стоять. Тобто все як має бути. Зараз покажу вам, як виглядає все сам вакуум. Я думаю, що ті, хто знають, що таке Precision Planting, то прекрасно знають, як воно все виглядає, але все ж таки я покажу.
Ось все оригінальне, все присіжене, з ніякого колхозу немає. Навіть в плані того, що е, стоїть маслостанція іменно німецька, Ганзафлекс, вплоть до того, що стоять е, навіть масло там залите Германія. Тобто на цьому ми не економимо і вам не радимо. Precision у нас, зараз попробуємо відкрити банку. Ага, тут, тут не видно, в принципі. Це треба, треба дивитись, бо тут теж поклали запчастини, які є. Ну, можу показати, що, в принципі, отак, що стоїть Precision на ці банки, на джоновські воно все сідає. Тут стоїть у нас перше покоління Precision, то есть, щоб сіяти кукурузу, соняшник, сою, тобто основні культури. Якщо захочете, наприклад, сіяти е, або ріпак, або пшеницю, або щось таке дрібненьке, то це треба ставити другий Precision, і там вже буде друга банка. Банка там іде кензовська, тобто все це ставиться. Є у нас така сівалка, там де стоїть другий Precision на віддрайвах, це взагалі без проблем. А оця красуня вас чекає. Я думаю, що по ціні ми з вами домовимося. Може бути, як і різні форми оплати, скажімо так. Підлаштуємося під вас. Тому приїжджайте, дивіться, торгуйтеся і забирайте. Тому гарного дня. Номер буде в описі, ціни в описі. Тому всіх чекаємо. Всім мирних, мирних днів і скоріше перемоги. Хлопці, всім добрий день. Ось як і обіцяв, показую, яка йде в комплекті з нашою сівалкою, який йде контролер. Ось можете побачити, ось такого плану йде сам комп'ютер, кнопка вмикання. Ось такий звичайний моноблок, але корпус, до речі, металевий. Ось підмикається на прикурювач. Ось бачимо всю оцю всю проводку живлення. Тобто, можете, йдуть оці комутатори джоновські. Тобто ось теж можете бачити, як все зроблено. Тобто по якості, ну, взагалі просто топчик. О. Тобто всі оці, о, всі оці отвори, все зроблено на совість. Вся проводка йде жгутована. Тобто також ось іде оцей датчик, тут датчик. Також всі роз'єми. Теж такі самі, як я вам показував, там стоїть на сівалці. Тобто ось такий комплектик у нас іде разом із сівалочкою. Я щас, е, сяду в машину, е, підключу вам через прикурювач, покажу, який має функціонал даний контролер, як взагалі виглядає, яка читабельність екрана і так далі. Хлопці, продовжую відео, то, що я вам і казав, що покажу за систему контролю, систему сигналізації, що у нас іде в комплекті з сівалкою. Ось бачимо такий моноблок, я його підключив на прикурювач. Зараз увімкну. Ось так у нас Загоряється дисплей, тобто, в принципі, видно дуже гарно, є з підсвіткою. Ось може, в принципі, тут є кнопочка підсвітку можна вимкнути. І буде, ну, в принципі, тут же як кому зручно. Тобто, що ми тут можемо подивитись? Зараз будемо разом з вами, що тут у нас є. Наприклад, так, це кнопочка, як я тут заходив у меню. А, ось, дивіться, нажимаєш решіточку і заходиш у меню. Що у нас тут є? Можна настроїти спідометр. Бачимо, тут можна виставити ширину сівалочки, можна виставити міждуряддя, тобто це все можна додати. Віртуальний спідометр пише, але тут, на жаль, тільки російська мова, тому що вона ще ця система не кр-, не українізована. Це найбільший такий на сьогоднішній момент її мінус. Але я думаю, що в принципі, в принципі звикнути можна. Так, еф два у нас це назад. Ага, це може якось не ту, не ту тисну клавішу зараз. А ну, о, настройка не виповнена. Ага, ну звісно, бо в принципі ми ж просто дивимося, що у нас тут є. Е, так, давайте заходимо у меню, дивимося, що у нас є далі. Е, установка гектарів і полей. Тобто тут у нас е, в пам'яті є чотири поля, можна задати. Тобто, бачите, тут можна різні ці, різні налаштування робити. Так, як у нас переміститися назад? Ага, зараз попробуємо. О, бачите, тут щось воно нуль, нуліки. Ну, давай ноліки поставимо. Хай буде ноліки. Ха, шестерочки, ну, коротше, треба, треба цей, треба розбиратись, що тут і як. Так, заходимо далі. Установка гектара, подсчет семян. Можна подивитись, бачите, як, наприклад, погано видно, хоча, в принципі, видно, як, яка секція, наприклад, тут, ну, чисто перевіряли, щоб було візуально понятно, як воно все працює. Тобто одна секція, скільки висіває сім'ян. Також, якщо натиснути еф один, то можна обнулити даний цей, даний счетчик. Так що ж ти не хочеш назад виходить? Чи може я просто щось не то нажимаю? Да, щось не то. Ну, вибачте, ще трошки цей, ще не розібрався, то. Так, можна ще... Так, подсчет семян я показував. Все, настройка чувствительності можна налаштувати і включення або виключення рядків. В принципі, ось така система. Тобто вона працює як і з механічними висівними, так і з вакуумними, так і з пресіженом. Тобто ось показує і швидкість яка, і скільки засіяно он поле один, засіяно пе один, скільки гектар, скільки штук на гектар ви Висіяли, плюс показує у вас давлення цього вакуума. Якщо, наприклад, щоб не дивитися, не розвертатися, не дивитися назад у тракторі, то дивитесь на монітор і все у вас показує тут. Також є скільки штук на метр висіяно і так далі. Ну, ось такого плану, ось такого плану у нас іде сигналізація і система контролю сівалкою. Тому, тому, тому чекаємо вас у нас на базі. Приїжджайте, дивіться, торгуйтесь і забирайте гарну сівалку, тому що сезон посіву вже скоро і, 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 і хто раніше встав, того і капці, як то кажуть. Тому, хлопці, всім гарного дня, гарного вечора і до побачення.